Гімном Європи, або як ще його називають одою до радості, розпочалися урочистості з нагоди Європейського дня мов. Учні, студенти, їхні наставники зібралися у будинку дітей та молоді, щоб обмінятися знаннями про іноземні мови та культури.
Wish you were here. Don't you know the story's getting colder? And I miss you like hell, and I'm feeling blue.
Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffer und Kahn, und das hat mit ihrem Singen die Lorelei getan.
Tombe la neige.
Ne viendra pas ce soir.
Tombe la neige.
Et mon cœur s'habille de noir.
Żeby nie zginęło nigdy to, co w nas jest najlepsze. Uczyń lepszym świat dla siebie to zrób.
Упродовж святкування для глядачів організували вікторини, щоб перевірити знання молоді про європейські країни. За кожну правильну відповідь – жетон, який в кінці свята обміняли на подарунки.
Скільки зірок на прапорі Є С? дванадцять зірок.
Ми хочемо, щоб наша Україна, зокрема наше місто в цілому, щоб ми дійсно були співдружні із Євросоюзом і це відчували як ніколи, тому що в цьому питанні нам потрібні зв'язки, і ми, якою би мовою не розмовляли, чи це буде українська мова, да хай буде навіть і та російська мова, але це, щоб була мова, мова українського народу, той голос, який ми повинні були почути не тільки західні країни, а й країни всього світу, що як ніколи наша українська мова потребує сьогодні не тільки співчуття, а й і підтримки.
Англійська, французька, німецька, польська. Місцева молодь показала, що не пропаде в жодній європейській країні. Серед юних артистів і вихованки гуртка Дубенського чеського товариства «Струмовка», які нещодавно із фестивалю в Празі привезли друге місце. Наостанок на учасників свята чекав флешмоб вишитих рушників та закликів до миру на різних мовах. Адже мир – це невід'ємна крихта щастя для кожної країни.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати.